Зараз вам покажу, як сьогодні ночі промишляли єноти на кукурузі. Вся кукуруза на огірках. От. Так, о, красавці. Красавці, фігачили. Ще й перебирають. У мене всі качани підходять, бачите? Бачите? Молоді такі несмачні, він кидає. Засранець. Ресторан сьогодні мені ночі влаштував. Ну так, фігачив. Сьогодні ніченькою мені тут красавець. Мають перед чим зайнятися сьогодні. Так, капуста. Яка в нас капуста? Це пізня капуста, на квашення, на борщ, так що вона ще буде рости. Цього року посадили новий сорт перця. Отакий він кругленький, такий на фарширування, ну то все. Подобається мені, але зав'язів поки не так дуже багато. Так, перець. Що у нас отакий перець? Тут ще дріботство. Три. Досить, але маловато зав'язів є. Зовсім дрібненькі. Вон синенькі. Так, капуста синя в нас, але вона тільки починає формувати головки, вона пізніше посаджена. Ну, але теж вроді так нічого. Вроді так нічого. Товариш з другої сторони теж, як харчувався гамнюк. Навіть не доїдає вон. Собі обгриз з одної сторони і все. Твої проблеми. Поки я завтра прийду, наступної ночі поприбираєш, мені називається це так. Так, то у нас теплиця цього року перший рік. От. Є огірочки, все є. Маємо такі огірочки посадили, але то, скоріше всього, як експеримент. Більше не буду, якісь армянські, от вони якісь отакі, але що вони бадилля стільки наростили, а огірків мало що є. Ну, вирішили, попробуємо, що з них вийде.
Огірочок, огірочки, огірочки. Буду збирати сьогодні, поливати. От. Є багато огірочків. Ця теплиця себе виправдала повністю. Квітів є багато. Так, почала тут ще створювати клумбу. От, вона така буде от сюди. І таким трикутником тут буде закінчуватися. От. Але забракло мені матеріалу, бо я не знала, скільки мені його треба. І ми от почали. Не знала бордюр, з чого робити. В мене три вида купила. Ну, вроді на цьому зупинилася. Ці цвяхи Андрій приїде, позабиває. От. Вроді так, трохи бордюр вимазаний, бо він нас валявся, чекав свого часу. Ну, але отак от. Цілий процес. Картон, агроволокно, мульча, от, камні, картон припертий, то вже кущики. Воно от на траві кущик зовсім не має вигляду. А коли кущик на мульчі, о, бачите, зовсім інший вигляд, як гарно. От. Ці квіти теж будуть мульчі, буде таким трикутником тут зроблено у нас на заїзді. От. І отак я бузок наш, у нас тут є три види, отак я його зробила. Теж зараз покажу. О, мій картон валяється, вітер порозносив. Будемо збирати. Отак йде процес. От. Так що клумбу розпочали. Ще оцей бордюр будемо докупляти отут з краю. То, що не бракує все по колу. Ну, в процесі, в процесі. <laughs> Ми, як завжди, все в процесі. Так, отак у нас цибулі, така вона вийшла з першого, з раннього, то, що я на зелень садила. І отак чесноками вже накупила. Сушимо. Ну, такі. Є такі нічого, є такі дрібніші, але чотири зубка великі. Маємо баштан цього року, маємо кавунів. Нарахувала я тринадцять штук. Вон. Вон. То в мене тут памкін, е, гарбуз. Гарбузи для нас і для курей, для тварин, і для собак нас всі люблять.
Це капуста пізня, але вона пізніше, ніж та посаджена. Вона тільки починає збирати головки. О, який кавунчик. Краса. І диньки маємо. Маємо диньки. Отака в нас вже динька. Ота, є і такі малюсінькі ще. От. Є. От така. Є, тут я нарахувала щось п'ять штук. п'ять диньок я нарахувала. Не бачу зараз. А от ще одна. О. Так що диньки. Ну, цвіте ще багато. У нас тепло ще довго буде, так що можливо. І буде ще трохи динь. От. А це цвітна капуста пізня. От, вона тільки зараз буде формувати головки. От, але вона теж пізно посаджена. Так, от, оця посаджена разом з тою, що я показувала, то вона, це один сорт, то вона отака. А оця я пізніше садила, пізніше сіяла, і вона тільки формує головки. Винограда цього року теж ми трохи маємо. Головне встигти швидше єнотів поїсти. Буду сьогодні оцей нижній весь обривати. Бо боюся, після того, як я вам сьогодні музику поставлю біля кукурузи, вони підуть їсти виноград без музики. Такі гарні грони. Гарні. І саме головне, що він дуже смачний. Маємо такий зелений. Саме головне, що він солодкий і смачний. Так що трохи цього року є виноград. Головне встигнути. З'їсти першими.
Перець пекучий. Отакий. Отакий. Маємо цікавий перець пекучий.
О, які зараз яблук скільки.
Вон.
Зараз, може, вам погано видно. Он. І он. Зараз Давид покосить траву. Беремо трактор і будемо збирати тваринам яблука. І так у нас в кожній яблуньці. Через рік у нас отака хмара яблук. І це ми ще навіть ці яблуньки, ми навіть ще їх не обновили, не обстригли. Вони так, як є при попередньому господарі, заросли. Їх треба трохи почекати, трохи це, щоб вони більше яблуко давали. От, тут та ж сама історія.
Вон, все в яблуках. І тут та ж сама історія. Бачите? Все. Збирати. Хмара яблук. От. І тут, і тут. Тут вже майже немає. О, тут ще теж яблука, але вже теж практично немає. Маємо роботу. Поливаємо теплиці, збираємо яблука. Ну, от таке. Треба обрізати його, почистити це дерево, будуть гарні яблука. Воно просто трошки задичавіло, дуже багато гілок. Треба працювати. М? Гарно. Це вже ближче у нас до хати. Яблунька. М? Засипано. Все вон яблуня. Аж гілки, подивіться, до землі подогнало. А оце дріботство. А оце, ну, більш-менш. За що? Йдемо. Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли, красота. Сит. Сит. Молодець. Можна. Молодець. Зараз, зараз, зараз. Зараз і ти підеш, зараз. Що, Семюель? Сит. Сит. Можна. Сит. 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 Іди гуляй, іди гуляй. Молодець, молодець. М? Що скажеш? Пропозиції? Є пропозиції? Що ти надувся вже як пузир? М? Жалоби, пропозиції, скарги?
Так, це наші індики маленькі. Там є курочки голошийки і е, джерсійські гіганти. От індик білий, сірий і он чорний. Що красуня, що красуня? Красуня! Але ти вже його зацмокала. Тут вольєрів собак теж апдейт. Робляться дорожки. Така в індиків голошийок, така в них, е, цей, таке в них парасолька класна від сонця. Пожертвували свою, віддали. Так, це в нас дріботство. А це в нас прошлорічні і вже є цьогорічні самі старші. Так, це в нас дорослі індики. А цікаво як, як цікаво. Як цікаво. Ить! Ні, не цікаво? Цікаво, що я роблю, що в мене в руках. Правда, смачне чи не смачне? Зря кажуть, що ти надувся, як індик. Окей. О. Вожак, вожак, чим сопля впереді довше, на чолі, тим більше модний. Один одному викльовують, домінують. Вон, вон, дивіться. Ходить, дивіться, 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 дивіться. Яке ділове. Який діловий. О.